Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось, друзі, вирішили ми сьогодні поїхати подивитися, що робиться на Дніпрі. Приїхали, друзі, і трошки в шокі. Вода упала, але дуже-дуже мало. Ще мінімум метр, а то й більше повинна падати. Ну так, просто прогуляємося зараз, візьмемо з собою на всякий случай прибори, погуляємо по Дніпру, по березі, фактично по березі. Мало що можна знайти, але ніяк. Ну, півчасика уб'ємо, скажімо, часу тут, а потім перейдемо на одне поле, бо ми фактично також з самого початку вирішили поїхати на поле, а це типа розвідка, подивитися, що тут робиться. Так що, друзі, зараз трошки спакуємося, півчасика погуляємо, півгодинки і поїдемо на те поле, а там вже будемо гуляти до останнього. Сьогодні я веду зйомку новою камерою, екшн-камерою, яка знімає в форматі 5К. Ну, 5К мені не потрібно, 4К поставив і подивимося. Так що, думаю, вже буде краще. І вже петелька з цією камерою йде. Бачите, ось така петелька спеціально для Дніпра куплена, тому що коли вітер, воно забиває звук, нічого не чути. А так вже будемо слухати нормально, думаю. Так що, друзі, побажайте нам успіху. Ну, не на Дніпрі. На Дніпрі я знаю, що ми тут нічого і не знайдемо так, аби трошки заспокоїтися, виїхали та й все, а на поле перейдемо далі. А ось, друзі, перший сигнал у мене. І дивіться, що. А це всього-навсього ключ. Старий ключ. Зломаний к тому же, тобто нічого цікавого. Але било, знаєте, і в колір, і в чернину. Тобто, фактично, я вже підійшов ось до срізу води. Ось його, і тут вже пішли сигнали. А там під берегом сигналів ще не було. Ну, якось так, друзі. Як ви вже побачили, я сьогодні копаю прибор Рутус Атрекс з блондинкою. І чув вже новину, буквально вчора я говорив з магазином «Камрад». У них має появитися новий прибор Рутус, не знаю, як назва, він вже буде більш комфортний в тому плані, там вже буде висока частота аж до 40 МГц, і буде там він вже якби підводний, забув як називається, ну, коротше говоря, буде цікавий прибор. Я думаю, нам ще доведеться побачити, що то за прибор. Поляки випустили новий. Тобто поляки, знаєте, як роблять прибор, вони беруть саме кращі функції з других приборів, там з minelab, з Гарета, з того, з того, з того прибора і ліплять свій прибор. І я вам скажу, прибори робляться достойні. Достойні прибори. От, допустим, в цьому Рутус Атрекс З такою катушкою він працює на мультичастоті. А з чорною катушкою є частоти від 4,4 до 18,4, тобто 17, 117, 71 частота. Працюй скільки побажаєш, і почекай по скіфам, і по монетам, і по всьому на світі. Так що прибори цікаві, друзі, рекомендую.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Друзі, погляньте, тільки що копнув. Било так непогано і дивлюся, бачу, що це срібний амулетик. Думав на шнурку, додивився, це цепочка вроді би. Так що зараз йдемо в воду, сполоснемо в воді і побачимо, що воно. Ну, однозначно, друзі, це срібло. Так, заходимо. Добре, що вода поруч. Да, друзі, срібло, дивіться. Йо-моє, срібна цепочка зав'язана. Ой, красота, красота. Ну, я думаю, мабуть, це даже... А, ось іконка, іконка. Ви бачите? Видно ось. Я думаю, вона чорна пряменька, видно. Іконка якась. Ну, це таки стара, це не нова, значить. Красота, друзяки, вже є. От вам уже нормальна знахідка. Так що пішли далі. Ось, друзі, чергова знахідка, дивіться. Рибацькі снасті. От такі. Ой-ой-ой, ще щось там. А, грузик, видать, да? Дивіться, яка шняга, да? А ну-ка, змиємо. Єсть. Ну, така рибацька штука. Ціленька. Забираємо однозначно, чого ж її оставлять. І йдемо далі. З грузилом отаким. І головне, що ціленька, друзі. Просто обірвалося і все. Так що пішли далі. От і все, друзі. На сьогодні ми на Дніпрі відкопали. Погуляли фактично не півчасика, ну десь часик прогулялися. І знаєте, крім рибацьких снастей, і ото у мене Така ладаночка попалась на срібному ланцюжку, і також срібна. І більше нічого, більше ні в кого нічого. Так що рано ми сюди однозначно приїхали. Від берега вода начебто відійшла, да, а там, де саме були села, там ще вода не відійшла, ще як мінімум метр должна падати. І це в нас сьогодні яке в нас 16-17 жовтня. Ну, я думаю, до кінця місяця ще должна падати. Ну, правда, вже приморозки йдуть. Сьогодні вночі вже було мінус 2 градуси морозу. Так що хотілося б покопати ще без морозів. Переїдемо зараз ще в одне місце, на те поле, що я вам казав. Думаю, там щось знайдемо. Ось, друзі, вже підійшли до машини. Дивіться, Вадим тут ходячку знайшов ось таку. І от така брошка, дивіться, якийсь дельфін, камінчики. Таке щось цікаве, не знаю якого воно періоду. Ну, мідна чи бронзова, да? Щось таке. У Юри випав советик пізній. Так що, друзі, таке, як ми й думали, треба їхати таки на те поле. Ось, друзі, ми вже приїхали на це поле, припаркували автомобіль. Розпаковочка приборів іде, лопатки беремо і погнали. І ось ми сюди йдемо. Ось це поле, дивіться, воно переорене. Ну, само собою, воно вже вибито, тому що ми вже визнали від камрадів, що тут поле переорене. Ну, я вам скажу, поле величеньке, гулять їде, так що погуляємо, подивимося. Думаю, щось має бути. На таку команду у нас сьогодні 5 чоловік. Думаю, хтось та щось знайде. Так що побажайте нам успіху, друзі, пішли. А ось, друзі, і перший монітосик. Дивіться, маніпусінький, маніпусінький советик. 1 копійка. 20 якогось, не бачу, погано бачу, друзі. Головне, що не 2 копійки 27-го. От така малишечка клюнула. Так ми тут і розсіялися по цьому полю. Всією командою гуляємо. Слава Богу, гулять є, де поле велике і дійсно його хоч і топтали, ну ще не витоптали. Ще тут знахідки, я думаю, однозначно будуть, друзі. Так що йдемо далі. А ось, друзі, і чергова знахідка. Била міддю. Я вже глянув, це імперія, друзі, дивіться. Клас, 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 клас. Давно, знаєте, не копали. Хотілося покопати, і ось ми копаємо. 2 копійки, формат Миколи II 1904 року. Двунділь отакий. Ну, красота. Є такі находочки. Точно, що на Дніпрі ще рано під берегом чого ходити, а от на полі, реально поле, там, де було село раніше, є знахідки. Отличненько, отличненько, отличненько. Мідний монетосик. Забираємо, йдемо далі.
Ось, друзі, черговий кругляшок. Знаєте, ходити тяжко, металу багато, і отак приходиться висмикувати потихеньку. Дивимося, що це. Друзі, знов імперія. От це нормально. По-моєму, одна копієчка така, кругляшок йде такий. Ну, давайте трошки почистимо, подивимося. Да, однозначно це одна копійка, формат Миколи II. Ну, а по року треба дивитися, може навіть Олександра III таке. Ну, така убита, звісно, убита, ну це вона. Це однозначно вона. Так що забираємо, друзі, і мандруємо далі. Потихеньку хабарниця заповнюється. Оцей уголочок для мене дуже важливо пройти. Тут ми колись були ще років 5 назад, і тут було багатенько в нас і царських, і радянських монеток. Так що я туди так і направляюсь. І знову, друзі, чергова монетка. Ось така малишка. Схоже, що одна копійка. А там, хто знає, може бути і Миколая другого монетосик. Ну, загажений, капітально загажений. Друзі, погано видно. Скажімо так, взагалі нічого не видно. Ну, однозначно це монета. Це не гвоздик. Так що забираємо і пікаємо далі. Так, мої друзі, розбіглися по цьому полі. Вже дехто далеко. Юра туди ввалив, там піднімав динарики ще пару років назад. Туди його тяне. Ну, а я іду ще тут, з краю поля. Друзі, знаєте, отак показалось. І було міді, думаю, ну невже монетка, але облом, друзі, облом, не монетка. А це такі раніше були такі шиферні чи рубероїдні гвоздики, мідні. Ось така шляпа і попалась. Так що це йде в шмурдячок, в другий карман, не в той, де монетки. І йдемо далі. Ось, друзі, дивіться, як Вадиму фартануло. <laughs> Советик підняв пробитий. Ну, наверняка пулею пробитий. Непонятно. Ну, трюндель, да, видно 3 копієчки. Ну, це ж надо, хто так покалічив монету. Це ж ворошиловські стрілки. Ну, що ж, що єсть, то єсть.
Ось, друзі, дивіться, що викопав. Било трошки в колір, тому і почав копати. Ну, хто знає, той знає. Це клепать косу. На такі штуки забивалася вона в пеньок, а тут клепалася коса. Ну, видно, це ще ціла, не використована. Такі речі мене цікавлять, особливо сокири, коли копаю, бо я сокири сам роблю. Я думаю, в цьому ролику ви далі побачите, які сокири. От така штука. Так що йдемо далі. Ну, щось є? Нема?
Это пока одна монета.
Да.
А.
Ось, друзі, чергова знахідка. Чесно кажучи, не знаю, що це таке. Чи частина якогось значка, чи що воно, ну, щось таке обломане, обломане. На жаль, не знаю. Ну, однозначно, це був якийсь виріб, щось було. А що? Може, хто знає, друзі, підказуйте, тому що воно зломане, знаєте, і не дуже впевнено можна сказати, що воно. От такі діла. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз на персток. От такий ще й, знаєте, ще й ціленький. Рідко можна знайти ціленький. Тим паче на полі. Ну, я думаю, що він, мабуть, мідний чи латунний. Так, десь так. Мідний чи латунний, видно, он патіна проявляється. Ну, отака якась знахідка, друзі. Так що забираємо і пікаємо далі. Ось, друзі, трошки зупинився, вирішив попити чайку. З дому взяв термос. Мабуть, другий чи третій раз всього-навсього. Скільки брав, ніколи не пив чаю. Тут захотілося чаю. Знаєте, вже на вулиці трошки прохладніше, вітер такий тягне. Друзі всього рядом. Друзям запропонував, ну, кажуть, не хотять, то поп'ю чайку і піду далі, друзі. Чергова знахідка, друзі. Била прекрасна, отаке колечко. Ну, судя по всьому, бронзове. Така патіна, знаєте, видно, що чи мідь, чи бронза. Непонятно, що воно, для коніни наче замале, а так то взагалі не знаю, що б це було. Отаке, отаке, отаке. Так що забираємо і пікаємо далі, друзяки. Трошки втомилися вже, знаєте, по полю гулять та й добре, наче й не холодно, все нормально, але ж ноги втомлюються по-любому. Так що йдемо далі.
Ось, друзі, чергова знахідка. І дивіться на цей раз що. Знаєте, спочатку подумав, що якась пряжка. Мідна. Чи бронзова, мідна, скоріше всього, да. Ну, не пряжка, якби пряжка тут було б все поперечка якась би, іголка стояла, а це я щось не зрозумів, що воно. Типа рамки такої узорної. Ну, знову, друзі, те, що не знаю. А, ось, дивіться, ось тут отвір є. Ось його отвір є і, скоріше всього, тут отвір є. Таке пряжка, друзі, отак вона стояла. Таке пряжечка якась була. Ну, цікава. Мідна така. Чи латунна, ну, однозначно кольоровий метал. Так що забираємо, вирівняємо, почистимо, будемо наблюдати за нею. Йдемо далі. Погода сьогодні, друзі, супер, просто супер. Дивіться, яка погодка. Копай і красота, і ще тепло. Середина жовтня місяця, фактично тепло ще не покидає, днем тепло. І ось, друзі, дивіться, яка знахідка. Отакий, я так розумію, це сапожний молоточок. Ціленький, нормальний. Я так думаю, я його восстановлю, друзі. Буде він в мене все блистіть. На ручку посажу його і просто хай буде в мене в майстерні, скажімо так. Ну, чудова така, цікава знахідка. Не монета, само собою, але ж цікава. З деякого часу збираю інструмент. Цікаво мені стало це все. От таке, друзі. Так що копаємо далі. Знаєте, вже і ноги втомилися, вже ходиш, ходиш, а поле це здорове, необ'ятне, друзі. Вон видно Черкаси, от звідси труби хімзавода димлять. Втомлюєшся капітально. Ми розбіглися вже по всьому полю. Втомлюєшся, але знаєте ж, копати хочеться. Рідко зараз ми їздимо. Ну, Дніпро піде, то я думаю, будемо їздити вже через день. І знову, друзі, сигнал. І знов кругляшок. Дивимося. Ага. На цей раз 20 копійок. Ранні совєти, рамочник 1957 року. От така. Нічого не варта монетка, але вона є. І ми її, само собою, забираємо, друзі. Ось така, от така, от така. Знаєте, вже і втомився. Ходити вже тяжковато. Вже час, я не знаю скільки годин, ну після обіду вже далеко після обіду. Втомлюєшся. Втомлюєшся, тому що давно не їздили, а верніше рідко зараз їздили. Ну, треба втягуватися в режим і копати, і ходити, і копати.
Ось, друзі, прекрасний, просто прекрасний сигнал. Дивіться. І знов такий облом. Знов тільки шляпка від гвоздика. Шиферного, чи як на нього кажуть, чи рубероїдного, таке, з якимось узором. Ну, це однозначно він. Це однозначно він, так що не цікаво. Йдемо далі.